Усвідомлення, яке нам треба зрозуміти просто зараз про вас. Вам, собі, про себе щось потрібно зрозуміти. Що це? Колісниця. Не закривайтесь від нових можливостей, не закривайте свою силу і таланти, тобто не відкладайте себе на задній план. Ви рухаєтесь, ви можете, ви сильніші, ніж вам здається, тому що ви якось вагаєтесь і не даєте собі шансу рухатися кудись в щось краще для себе. У вас є якісь можливості на даний час. Ви неймовірно мудра особа, у вас логіка, аналіз, ось це все треба використовувати для себе. У вас є люди, які вас підтримують, якщо вдруг щось не так піде. Тому не бійтесь, дозволяйте собі пробувати, відкриватися і зростати.